За пятнадцать минут на улицу. Все отняли. И государство отняли, и права отняли. Все отняли уже за пятнадцать минут. шестьдесят семь лет мучаемся, вот, хотим вернуться на родину, нас не пускают.
Депортація застала його, коли йому ще не виповнилося тринадцяти. Тоді Руджи Баталов жив у селищі поблизу Фороса. вісімнадцятого травня сорок четвертого без документів та жодних речей хлопця разом із матір'ю запроторили у потяг. У вагонах для перевезення тварин їх вивезли до Узбекистану. На батьківщину Руджи повернувся вже сімдесятитрирічним старцем. У його рідній кримській оселі давно вже господарювали інші.
Четырехкомнатный дом у меня был, у нас был, не у меня, я же маленький был. И там терраска был, на терраске видишь, вся деревня как на ладони видно было. Ну, а теперь вот живу, и то рада, что есть, есть где мне жить, я живу. Вот мне стол, где я кушаю, вот мне кровать, где я сплю. Ну, иногда от скуки музыкой занимаюсь.
На барабані Руджи вибиває національні кримські ритми.
Em Qaradan, em deryadan Qırıma asker töküldi.
Поряд із Руджи у будинках із шиферним дахом та стінами з ракушняка мешкають ще сімдесят родин. Ті, кому після повернення на батьківщину не вдалося випросити ані квартири, ані клаптику землі. Свої хатки, які не татарське населення образливо називає туалетами, ці люди звели без дозволів, просто неба, на полі за три кілометри від Сімферополя. Вода із колодязя, світло від керосинової лампи, газ із балонів. Без жодних принад цивілізації кримсько-татарські репатріанти живуть вже не перший рік.
Haberdar eyle, ya Rabbi, amin.
Сусіди Руджи, родина Салієвих, молиться перед вечерею. На столі усі страви з магазину, бо готувати вдома задорого.
На э, привозном газе. сто пятьдесят гривен, двести гривен, смотря как нам заправляют, как получается. При экономии нам хватает на месяц. Иногда даже бывает так, что люди без света. Генераторы, да, но не каждый может же что так вот заправить, и день-два, как говорится, пятьдесят-тридцать гривен уходит. Свечки, естественно, и дети здесь в школу есть, кто ходит, зрение сажает.
До школи ходять за кілька кілометрів у найближчі населені пункти.
Bağçalarnıñ meyva tolu, alma ve armut, nomay.
Це урок читання у Добрівській гімназії, одній з небагатьох, де навчають кримськотатарською. До депортації таких навчальних закладів на півострові було чотири сотні, нині лише сімнадцять. Та й там кримськотатарська лунає лише у молодших класах. Із п'ятого класу вчителі переходять на російську.
Итак,
Ребята, мы с вами продолжаем работу.
В школе, ну, в основном учим русский язык, а крымско-татарский язык только два раза в неделю. Хотелось бы, естественно, больше, чтобы он был. И для наших детей, чтобы он оставался.
Татарською старшокласникам не викладають, бо нема по чому.
Переходя из начальной школы в основную школу, учителя-носители крымско-татарского языка есть. А об учебниках в старшей школе вообще приходится мечтать. На сегодняшний день есть учебник математики на крымско-татарском языке для пятого класса, и все.
Врятувати кримсько-татарську від зникнення та виділити безземельним наділи – ось основні вимоги, які вже вкотре вісімнадцятого травня у роковини депортації виводять репатріантів на головні вулиці Криму. Ось і цього року на траурний мітинг у Сімферополі з транспарантами та прапорами вийшли п'ятнадцять тисяч людей.
Вы видели, как они восемнадцатого мая шли? Лавина их идет. А наши позапираются в хатах и сидят, выглядывают. Куда там нам, русскому Ивану? Мы слабаки против них.
Такі висновки Лідія Микитівна зробила після того, як кілька років тому на її очах десятки репатріантів самовільно зайняли не бездоглядну ділянку на околиці міста, а ласий шматок землі у самому центрі кримської столиці, на вулиці Балаклавській.
Не думайте, что все так пройдет, не оставим.
Коли правоохоронні органи спробували видворити непроханих гостей, місце самозахоплення перетворилось на поле битви. З татарського боку у хід пішли каміння та ціпки. Проти них виступили спецпризначенці.
Четыре часа тут все, вот эта кутерьма была. Вся кутерьма ровно четыре часа. Мы не могли сюда пройти в гараж.
Гараж, до якого намагалася заїхати Лідія Микитівна з чоловіком, саме напроти самозахоплень. Тепер там кілька десятків будинків, от тільки у них ніхто не живе. Сторож гаражного кооперативу Валерій певен – будинки на продаж.
Это бизнес. Просто они э, захватывают, делают самозахват, а потом торгуют землей, и все. Если б негде жить было человеку, он, посмотрите, э, выстроили и все. Если мне негде жить, я строю и живу там, правильно?
Вот это вот такая примитивная спекуляция, потому что продать можно, когда она у тебя узаконена, когда у тебя акт есть. Если человеку не узаконили, как он его может продать?
Мустафа Джемілєв, голова Меджлісу кримськотатарського народу, самозахоплення називає відповіддю на бездіяльність влади. Утім, комерційну складову до кінця не відкидає.
Но есть, правда, такие вот моменты, мы это фиксировали. Человек стоит на нескольких участках в расчете на то, что вдруг здесь не узаконят, а вот там узаконят. И в другом месте он предлагает другому, говорит: хорошо, я это место тебе уступлю, но ты мне что-то заплатишь за это, потому что же я там долго стоял.
На початку цього року при Раді міністрів Криму створили спеціальну комісію з ліквідації самозахоплень. За її рішенням, частину зайнятих земельних ділянок можуть узаконити. Замість інших репатріантам обіцяють пропонувати нові наділи. За найскромнішими підрахунками на півострові доведеться віднайти триста шістдесят гектарів вільної землі.
Я
У батька двох дітей Руслана Сейдуметова ані законної, ані самовільно захопленої ділянки немає. З Узбекистану він повернувся два роки тому. Поки що живе в орендованій квартирі та розмірковує. Навіть якщо влада знайде наділ і для його родини, проблеми з житлом це не розв'яже. На землі треба будинок зводити, а гаманець в нього порожній.
За эту квартиру я сейчас должен тысячу гривен отдать. А зарабат, заработки у меня, если получается, в день пятьдесят гривен, а то день через день. Чувствуешь себя, конечно, чужим. Да, если до конца осени вот ничего не получится, буду искать возможность отсюда уехать.
Марія Коренюк, Юлія Крючкова та Денис Ковальов. Крим. Час. Підсумки.